Привіт, друзі! І в цьому відосику я хочу з вами трішки проекспериментувати і зрозуміти, як працює той чи інший засіб. Мені цікаво і хочу показати вам. Для початку, що ми вже маємо? Це у нас, я не знаю, як воно називається, це або е, жидке скло, або нанокераміка. Хто як називає, я не знаю, чи в цьому є різниця, але ось такий засіб. Може, знайдете собі і спробуйте. А я хочу показати, як він працює, і навчитися з вами правильно його наносити. Ну і взагалі зрозуміти, чи потрібно воно, чи не потрібно. Також у нас є ще один засіб. Той засіб трішки дорожче, він на Аліку, я бачив, коштує близько п'ятнадцяти баксів, а тут ми його купили майже за сімсот гривень. Але там кажуть, є оригінал, є не оригінал, я думаю, вони працюють однаково. А ось цей засіб, це майже те саме, але воно, бачиш, написано Auto Ceramics, але воно трішки дешевше. Купили дві штучки, використовувати будемо на інших автомобілях, а ось цей подорожче будемо використовувати на Теслу. По-перше, як підготувати автомобіль? Це щоб не було на ньому ніяких подряпин, скол і тому подібного. Ну, він у нас тільки після фарбування, так що все окей. Зараз його поліруємо і будемо переходити вже безпосередньо до нанесення. Ми вже майже закінчуємо полірування авто, залишилося капот витерти і все. І будемо переходити безпосередньо до нанесення ось цієї кераміки. Як вона виглядає? Ось її коробочка. Вона продається на AliExpress або ще де-небудь, але ми купили тут по місцю трішки дорожче, але нічого страшного. В комплекті що йде? Ось така поролонова жорстка кабута губка і мікрофібра. Як наносити, ми ще не знаємо, у нас тут ще йде дискусія, зараз будемо вчитися разом з вами. Просто хочеться самому спробувати і зрозуміти, як, от, приклад, звичайній людині, яка цим не займається, самому можна це все зробити, щоб нанести кераміку нормально. В теорії то все прекрасно розуміють, як все потрібно наносити, але на практиці, звісно, ні. Зараз будемо намагатися це все зробити. Ну, як ми можемо бачити, зараз автомобіль виглядає просто, ну, нереально, наче він просто стоїть в салоні і хтось його скоро буде купувати. Хто полірував собі автомобілі, той знає, який це кайф, тому що зараз доторкаєшся до автомобіля і він такий гладенький-гладенький. А після того, як покриємо, то він ще должен бути краще. Будемо використовувати його також і на скло, тому що я вже почитав деяку інформацію, написано, що начебто можна. І буде такий ефект антидощу, наче. Все, давайте не будемо тягнути і переходимо до справи.
Ну і все. Я можу сказати, що ми закінчили з цим покриттям. Не буду називати, що за покриття, тому що ще будете хейтити мене. Але ні, назву кераміка, а ви вже там пишіть для активності, звісно. Як ви могли бачити, ми наносили його ось такими рухами: вверх, вниз, вверх, вниз, або вліво-вправо, вліво-вправо. Можна сказати, як змійка просто. Давайте все ж таки почнемо з того, скільки ми витратили цієї рідини. Перше, десь, ну, одну третю, може трішки більше ми витратили. Ну, більше, ніж пів баночки залишилося. Ми робили все одним слоєм і не будемо робити вже другий слой. Ну, для першого разу, я вважаю, це безсмислено, тому що ми як, як експеримент це все робимо. Повністю покрили весь автомобіль, фари покривали, всі решіточки намагалися витерти. Також скло ми з цією рідиною все покрили. І машина зараз виглядає реально як новенька, як з салону, наче тільки виїхали, наче тобі тільки її видали. І буде цікаво потім, коли воно вже, ну, свій функціонал, так сказати, зробить, тому що потрібно чекати дванадцять годин. Ну і саме цікаве, що для нас і для вас, це як вона ж все ж таки буде відштовхувати воду. Тому що тут головне його завдання – це відштовхувати воду та бруд. На зиму, я вважаю, це дуже класна штука, тому що ці всі реагенти, а машина буде захищена, можна сказати. Для того, щоб воно відкрило весь свій функціонал, потрібно, щоб машина простояла в сухому або приміщенні, або просто на вулиці. Головне, щоб було сухо, десь не менше дванадцяти годин, краще добу. І тоді вже можна буде нормально виїжджати і кататися на автомобілі. Це у нас був експеримент ось цією от хімозою H плюс.
Оце ми хочемо нанести або на синю Теслу, або на Гольфік, або на наш Гольф R, або, можливо, ще на Highlander. Ми ще подумаємо. Для того, щоб зрозуміти, чи є різниця, чи ні. Про цю штуку ви побачите далі. А давайте зараз перейдемо до... Це очисник водного камню. Що таке водний камінь? Зараз на екрані я додам фотографії, і ви зможете побачити, що це таке. Це простий наглядний приклад. Саме цю штуку я замовляв з Китаю, з нашого улюбленого Аліекспреса. Коштує воно, якщо не помиляюся, біля чотирьохсот гривень. Чи трьохсот п'ятдесяти, щось таке. Зараз я трішки розповім, як воно може проявлятися. Можливо, ви навіть на своєму автомобілі бачили цей ефект. Е, наприклад, ви купуєте нові двірники для вашого автомобілю і ставите їх, починаєте витирати скло від води, а воно не витирає, тому що ви бачите таку матову, наче плівку. І зараз я хочу спробувати ось цю штуку на автомобілі, де є старе скло, тому що у нас в основному приїжджають автомобілі з Америки, ми частенько міняємо скло і ефекту немає. А є автомобіль, на якому старе скло, ну йому десь приблизно чотири роки. І зараз спробуємо. І головне, це його дуже потрібно добре терти, саме на склі, тому що воно всередині наче як паста, і його дуже добре треба втирати в ось це скло стареньке. Якщо у вас дуже старе скло, то звісно його ще й потрібно буде полірувати, тому що не буде такого ефекту вау. Із-за того, що машина їздить і постійно маленький пісочок, щось таке, як то кажуть, висічене скло. Ось е, від цього ви, на жаль, не зможете позбутись, але для того, щоб нормально працювали двірники, я думаю, це штучка допоможе. Ну і почалися в нас морози, почав часто користуватися двірниками, і я зараз можу показати, ну буду намагатися вам показати, як виглядає цей ефект водного каменю. Зараз іде сніг, і якраз побачив цей ефект, і думаю, чому б і вам я зараз його не показати. Я ще не користувався тою штукою, тому що ну, зараз холода, потрібно або заїхати в гаражик, або в якийсь теплий бокс для того, щоб нормально можна було почистити скло. І за цього поки що не робив. І давайте продемонструю. Коли ось так проводиш, можна бачити, як залишається ось тут матова така полоса. Ця добре витирає чомусь, а ось тут саме, ось, я думаю, якщо видно так на заборі, залишається матова полоса, бачите? Воно не тільки тут залишається, воно також залишається ось тут знизу. Я не знаю, може зараз також покажу вам. Ну і так як зараз самі ідеальні умови, я вам можу зараз продемонструвати, як все ж таки виглядає цей водний камінь на автомобілі. Я думаю, ви добре бачите, як один двірник нормально тре, а інший ні. Але коли робиш ось так, бачиш, яка залишається полоса? І цю полосу ніяк не можна витерти. Навіть якщо будуть двірники нові, ви все одно будете її бачити. Просто ліва частина її дуже добре видно. А справа вона також є, але вона трішки менше замітна. І вона по всій площі скла.
Я пропоную переміститися в той день, коли ми це все будемо з вами прибирати. Ну і знову я з вами. Поки погода нам дозволяє, то я хочу проекспериментувати все ж таки з цим е- засібом, як він там називається, антиводяний камінь чи щось таке. У нас вже є над ким експериментувати. Це джета, склу, якщо не помиляюсь, вже десь чотири роки, воно їздить і нічого з ним ще не робили. Не полірували, нічого такого не робили. Скло просто витерли звичайною водою і тряпкою насухо, зараз воно сухе і навіть е, видно, як тре двірник. Ось частина. Цікаво, чи витре її. Я, звісно, сумніваюся, у нас задачі такої немає. В комплекті, я нагадаю, ось що було. Зараз будемо сюди наносити засіб і потім ось так терти. Терти його потрібно досить довго. Зараз цим і будемо займатися. Я не знаю, чи я робив це правильно, чи може треба було й довше терти, але е, якщо що, переробимо. Це не важко. На все про все в мене пішло десь хвилин десять. Спочатку, як ви бачили, вскрив, потім просто витер тією ганчіркою, яка була в комплекті. Ну, як зараз виглядає скло, воно, звісно, чистеньке, <laughs> але все ж таки нам потрібно подивитися, як воно працює з водою. Саме головне з двірниками, як вони будуть тепер себе поводити. І я не бачу причин для того, щоб тягнути. Ходімо, перевіримо все всередину. Прямо разом з вами будемо це і робити. Всередині брудне трішки скло, але нам головне побачити, як будуть працювати двірники. Угу. Що я можу сказати? Ефекту зараз ніякого сильно ми не зможемо побачити, тому що потрібно все ж таки почекати, я вважаю, темноти, для того, щоб можна було побачити різницю на ліхтарях або на фарах зустрічних автомобілей. Але що я зараз дуже сильно помічаю, особливо на темних ділянках, те, що дуже видно, як посічене скло. Від цього ми ніяк не зможемо позбавитися, тільки полірувати скло або замінювати. Але на сонці я можу сказати, що працює воно ну дуже прикольно. Взагалі не видно ніякого сліду від того, як витирають двірники. Я нагадаю, це не нові двірники. Наче скло тільки замінене. Ну все, чекаємо вечора і потім вже точно скажу свій вердикт. І тепер я хочу вам показати різницю. Дивись.
Ну, взагалі ж нічого немає. Блін, кайф. Якщо ще двірники поставити нові, то взагалі буде прям... Ну, як новеньке. Ну і що, друзі, пройшло більше, чим один тиждень. Це дуже багато. Машина повністю вже припала пилью, навіть я тільки що прийшов, хочу, ну, просто потрогати, як вона взагалі на дотик, а вона просто вся в пилюки. Але нам це не завадить, ми зараз спробуємо на неї полити що? Правильно, водичку. Вигляд вона, звісно, має, але ми можемо вже побачити, який слой тут пилюки на ній зараз. Ось так от. Давайте беремо воду, в мене тільки є дистильована, ну нічого страшного. Зараз спробуємо десь біля світла хорошого. Дивися. Ха.
А, просто скапається.
І все, улітає, да. Ну і що ми можемо бачити, що вода просто збирається в такі бульбашки. Якщо на неї подути, то вона просто стікає вниз. Я не знаю, наскільки воно буде довговічне, але це вже можна буде сказати після того, як будемо нормально використовувати цей автомобіль. А він у нас на літній резині, ще не купили зимню, так що просто поки чекаємо. М? Давай на крило. О. Ну да, прикольно. Така гідрофобка хороша. Якщо буде дути вітер, ну, від того, як ти будеш їхати від потоку, то воно буде прям...
Ну, ще ртуть.
Ага. Ха, прикольно, прикольно. Все, якщо ми будемо її використовувати, я потім вже ще додам. Та не треба на капот. Блін, жалко. <laughs> Просто пилюку всю убрала. Якщо будемо використовувати, ну коли будемо, тому що ми плануємо, в принципі, поставити сюди зимню резину для того, щоб можна було їздити трішки економно.